Фракція "УДАР" Віталія Кличка. Керівник фракції Віталій Володимирович Кличко, прошу.
Шановні депутати, шановні виборці, звертаючи увагу на всі брудні махінації, які на сьогоднішній день відбуваються в парламенті, з текстами законів, до яких має пряме відношення провладні депутати, я хочу заявити, що цим мене не залякати і не зупинити. Щоб покласти край усіяким домислам і спробам розправитись зі мною, як з можливим кандидатом, я хочу заявити, я балотуюсь в президенти. Для того, про те, що відбувається за мною, зі мною зроблено виключно як на суперника Віктора Януковича. Сьогодні змінами до Податкового кодексу влада намагається знищити своїх політичних конкурентів. Вони тихенько заховали правку до кодексу, яка абсолютно має політичний контекст і спрямована особисто проти мене як імовірного кандидата в президенти. Я чесно в ЗМІ заявив, я чесно заявив ЗМІ, так, я маю право на проживання в Німеччині, але це ніяким чином не порушує ні українське законодавство, ні моє громадянство. Я громадянин України з моменту наголошення незалежності України і їм завжди залишаюсь. Зараз, намагаючись не допустити мене до участі в президентських виборах через статтю в Податковому кодексі, мене фактично намагаються позбавити громадянства України. Це нонсенс і цинічне шахрайство. Не вийде. Влада на сьогоднішній день підняла бурхливу хвилю дискредитації. Тільки вчора було оголошено, що нібито мій брат Володимир змінив гражданство та прийняв гражданство іншої країни. Сьогодні в Криму, у Києві, в метро розповсюджуються брудливі листівки, щоб Залякати і зупинити. Цим нас не залякати і не зупинити. І останнє. Партія регіонів хоче блокування парламенту зробити руками опозиції, щоб потім зірвати підписання угоди про асоціацію і покласти всю відповідальність на опозицію. Ще раз хочу заявити, не вийде. Тому що євроінтеграція – наш стратегічний
тридцять секунд, прошу.
Євроінтеграція – наш стратегічний вибір. І ми зможемо це довести, тому що Україна – це Європа.